тридцять дев'яту позачергову сесію депутати міської ради провели у Палаці дітей та молоді. З п'ятдесяти трьох обранців на засідання прийшло лише тридцять вісім, але це не завадило їм менш ніж за годину розглянути усі питання порядку денного. тридцять дев'ята сесія Рівнеради особлива. Для декого вона прощальна. Місце проведення засідання довелося змінити, оскільки у сесійній залі по вулиці Поштовій нині діє виборча комісія. Для зручності депутати ущільнились у чотири ряди. І хоча у такому складі вони більше не побачаться, до порядку денного перейшли без особливих сентиментів. чотирнадцять основних питань розглянули без обговорень. Останнє важливе рішення стосувалося Рівненського зоопарку. Він тепер, згідно із новим положенням, знаходиться у комунальній власності міста, а відтак його керівника призначатиме міський голова. Діючий очільник закладу такими змінами задоволений.
При наявності чіткого і гарного положення, я думаю, краще буде відбуватись діяльність самої установи, тому що вона більш буде прозорою і більш зрозумілою.
Не обійшли депутати і комунальні проблеми. Передали у власність водоканалу інженерні мережі, а місту кілька житлових будинків. Наостанок слова подяки та запрошення товаришувати від міського голови.
Дякую за ту роботу, яку ви провели в цій каденції. Бажаю всім щастя і здоров'я. Запевняю, що буду радий бачити всіх, хто пройшов у раду, то ми будемо бачитися по роботі. Хто не пройшов, кажу це при пресі і при всіх, буду радий бачити в себе в кабінеті.
Не обійшлось і без лірики. Як з'ясувалося, у депутатки кількох скликань Тетяни Редюк не виявилось жодної фотографії на пам'ять з колегами з цієї каденції.
А сьогодні бажано в тому складі, який ми є, сфотографувати.
Абсолютно.
Розчулився, пригадуючи чотири роки роботи і, як завжди здавалося, незворушний секретар Рівнеради Юрій Торгун.
Прикро було в цьому скликанні те, що е, помер наш голова Віктор Анатолійович Чайка. Це сама прикра подія, яка тільки могла бути. А скликання запам'яталося тим, що депутати всі були е, самобутні, можна так сказати. І е, напевно, що е, ну, на наступному скликанні ті депутати, які прийдуть, то треба починати з того, щоб досвід тих, що були, вони все-таки перейняли, а не відкинули його. І ті справи, які розпочаті були в цій каденції, щоб вони їх завершили.
Не грусти, улыбнись на прощание, вспоминай эти дни, вспоминай. Пожелай исполнения желаний, новой встречи нам всем пожелай.
Людмила Усік, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».